Після кривавих подій в Києві на вулиці Інститутській частину України лихоманить від сепаратистських акцій протестів та проросійських мітингів. Протягом останніх 2 місяців прихильниками відокремлення регіонів від України проведено понад 300 акцій за участю понад 200 тисяч мітингарів.
Кримінальні справи, які сьогодні порушені Службою безпеки України і Міністерством внутрішніх справ, знаходяться в активній стадії розслідування. 15 осіб Службою безпеки лише заарештовані. Це так звані <clears throat> самопроголошені губернатори обласних центрів Донецької і Харківської і Луганської областей. Це ті особи, які вчиняли силові заходи відносно захоплення будівель державних адміністрацій.
Незважаючи на те, що понад десяток сепаратистів затримано силовиками, неспокійні дні для українського суспільства продовжуються.
За нашою інформацією, на початку травня, це 9 травня і 1 травня, планується також ряд масових акцій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в країні, для того, щоб продовжувати ті акції Російської Федерації відносно України, як не дати нам можливості стабілізувати ситуацію в країні.
Стабілізувати економіку країни в такій непростій ситуації важко. Тим паче Україна із східною сусідкою має чималу кількість спільних підприємств в оборонній галузі. Хоча, як відомо, ряд країн світу відмовляється від військової співпраці з Росією. Для нашої держави такий крок стане болючим, зросте безробіття. Тому уряд шукає шляхи вирішення проблеми.
Питання, яким ми щоденно займаємося для того, щоб перепрофілювати діяльність цих підприємств, перенаправити наші експортні можливості в інші країни. Те, що ну, випускати продукцію для Російської Федерації, яка потім відносно нас буде направлена, це, по-моєму, безглуздя. І це рішення вже й прем'єр-міністром прийнято про те, що ми припиняємо співробітництво в сфері військове співробітництво з Російською Федерацією.
Дарина Денисенко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.
Распространение на органы.